Домашні перемоги та поразка прикарпатських команд у чемпіонатах України з футболу першої та другої ліг. В Івано-Франківську відзначили кращих працівників фізичної культури, а у Карпатах відбулись змагання серед ветеранів. Вітаю в етері програма «Тайм-аут», і у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Першолігова команда Прикарпаття здобула 3 очки на домашньому стадіоні. У рамках шостого туру зелено-жовті приймали тернопільську «Ниву». Франківці зуміли відкрити лік голам на табло вже на першій хвилині матчу. Забитим м'ячем у ворота суперника відзначився Владислав Бучакчийський. Подвоїти перевагу на 14-й хвилині вдалося Андрію Хомі. Переможний рахунок у першій 45 хвилинці закріпив Роман Барчук. У результаті після фінального свистка арбітра на табло 3-0. Огляд поєдинку та післяматчевий коментар наставника франківців до вашої уваги.
Ну, враження, звісно, позитивні і від рахунку, і від самої гри. Тому що, ну, хлопці молодці, хлопці виконали нашу установку і зіграли, ну, як, в принципі, ми і домовлялися з ними з перших хвилин, зіграли агресивно, пресингували, і плюс була якість. Тобто не тільки там пресингували, забирали м'ячі, а була якість, було багато передач підготувальних і контратаки добрі. Ну і саме головне, що ми забили голи, які нам давалися в тих іграх дуже тяжко, там, со стандарта, а сьогодні були такі робочі голи. Тому я хочу привітати і всіх болівальників, які за нас искренне переживають, да, і самих футболістів, тому що їм треба була така перемога для впевненості, тому що, я кажу, ми до цього по грі нікому не програли, а результату не було. Тому Вітаю всіх і на цьому не зупиняємося, будемо далі працювати і рухатись далі.
Здобули перемогу у шостому турі другої ліги ПФЛ і гравці «Ревери 1908». Вогняно-сталеві на стадіоні університету нафти і газу зустрілись з одним із лідерів чемпіонату – житомирською командою «Полісся-2». Відкрити лік голам на табло вдалося франківцям. Єдиний гол у матчі на 12-й хвилині гри забив Ігор Неледва.
Готувалися ретельно, подивилися більше чотирьох їхніх матчів, проаналізували сильні сторони, як в них працюють фланги, як добре працює в них нападник. Сьогодні наші захисники спрацювали дуже чудово, практично виключили їх з гри і не давали Поліссю грати в їхню звичну гру. Матч давався нам дуже важко, можливо, десь сьогодні ми відійшли від свого звичного стилю гри. Ми обіграли дуже хорошу команду, я вважаю, одна з кращих нашої групи. Але ми добре її проаналізували. Хлопці виконали нашу установку на гру і в кінцевому результаті сьогодні святкуємо перемогу. На такі матчі хлопців вдвічі чи там якось особливо налаштовувати не потрібно, вони самі розуміють цю відповідальність, тому що проти сильних команд якось так завжди грати трошки легше, тому що емоційно вони вже готові до серйозного поєдинку. Ось. Тому, я ж кажу, особливих налаштувань не було. Ми просто добре проаналізували суперника, вказали хлопцям на <clears throat> сильні та деякі слабкі сторони їх, хоча їх там, <laughs> як чесно сказати, не дуже багато. Ось. І в кінцевому, я ж кажу, сьогодні хлопцям великий респект від мене.
Натомість гравці городенківського «Пробою» вперше за 6 турів загубили очки. На домашньому стадіоні прикарпатці поступились львівському «Руху-2» з рахунком 2-3. Забитими голами впродовж гри відзначались Богдан Оринчак та Іван Сондей.
Получилося дуже багато боротьби, дуже багато стиків. Пропустили ми перші, постаралися зрівняти, знов пропустили, знов зрівняли. Вроді би вже в другому таймі була перевага на нашій стороні, але пропустили контратаку і отримали третій гол. Ну, завжди неприємно програвати, але це є футбол і люба команда програє. Зробимо висновки і рухаємося далі. У нас зараз дуже теж серйозний суперник, це Полісся 2, теж молоді футболісти. Що по ігрі так взяти конкретно, ну, одне, що сподобалося в другому таймі, це характер команди, що вони не зупинилися. Ми готувалися до цієї гри, розуміли, що молода команда, яка дуже навчена, бо знаєте, що Академія «Рух» одна із кращих академій у нас в Україні. Але в цілому неприємна поразка, хоча я би так сказав, що, напевне, була би по рахунку бойова нічия.
Трошки не підфортило, бо бачили, при 2-2 у нас був 100% момент, не забили. Потім при 3-2 ми мали момент, попали в перекладину. І, ну, я думаю, що, напевне, скорше, щоб не була нічия. Ну, є поразка. Ну, поразки, я кажу, без поразок немає перемог. Нічого, зробимо висновки і рухаємося далі, бо тому що чемпіонат ще довгий, і ще команда не одну ігру програє. І ми повинні бути готові до того, розумієте. Зрозуміло, що ми 8 ігор не програвали, і тут зараз так всім боляче, що ми програли. Але кажу, що нічого страшного не сталося. Рухаємося далі і готуємося далі до нових ігор.
Спортсменів, тренерів та не тільки. Усіх їх напередодні Дня фізичної культури і спорту відзначили почесними грамотами голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Загалом такі нагороди отримали більше 50 представників спорту Прикарпаття. Серед них і учасники Паралімпійських ігор.
Результати досить непогані, враховуючи те, що я поступився другій ракетці з Німеччини Томасу Шмідбергеру. Він був теж на волоску у мене, він грав в фіналі з китайцем, так що непогано. Трошки не пощастило з посівом.
На чемпіонаті світу взяв срібло і там же завоював ліцензію. От. І в цьому році на Паралімпіаді не вийшло, але чемпіонат Європи міксом ми взяли срібло. Результати досить виросли, особливо в Азії. Але нічого, будемо далі тренуватись. Дещо треба поміняти, якісь висновки зробили.
Сила братерства та єдності на Прикарпатті провели національний відбір учасників бойових дій до міжнародних змагань Strong Spirits Games, які відбудуться в Іспанії. Поборотися за шанс представити Україну з'їхались понад 150 ветеранів з різних регіонів.
І понеслися, зразу стартуємо. Їдем, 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 їдем.
Емоції супер, це такий адреналін. От, слова, не знаю, не передати.
Захисники і захисниці демонструють свою силу у п'ятьох адаптивних видах спорту: жим штанги лежачи, веслування на концепті, ривок гирі та ейрбайк. З трибуни учасників підбадьорюють рідні та друзі. Показати, на що здатен, готується харків'янин Віталій. Торік у битві за Бахмут він отримав важке поранення і втратив зір. Відновитися і повірити у власні сили, каже захисник, йому допоміг саме спорт. Цього літа він взяв участь уже в 6 змаганнях, на яких здобув 18 медалей та навіть встановив рекорд України.
Це моя внутрішня мотивація, і паралельно з тим це мотивація, повторюсь, цивільних, коли мені пишуть люди так, що, надихнувшись мною, вони починають ходити в спортзал, займатися спортом, або навіть ветерани, які от сьогодні буде в команді хлопчина, так, який втратив зір, він також йому дружина показувала, розповідала про мене, і він мною надихнувся і почав виступати сьогодні на змаганнях. І це, мені здається, найкраща нагорода і найкраща мотивація для мене.
Після важкої травми змагається і захисник Михайло. Чоловік на фронті підірвався на міні і втратив обидві ноги. Розповідає, участь у змаганнях почав брати ще під час лікування. За півтора року разом з командою українських ветеранів встановив світовий рекорд зі стронгмена на міжнародному фестивалі Арнольда Шварценеггера.
Як морально, так психологічно, фізично. Він, як вам сказати, депресії процентів 60 він убрав. Тобто всі цей стан, він дуже був важкий. Вже я не знаю, як сказати, вже не хотілося в щось вірити, що покращиться, але спорт витягнув з цього стану, він показав, що все буде добре. Стараюся вдохновляти хлопців і прививати їм, щоб вони займалися спортом ще під час лікування.
Близько трьох десятків ветеранів приїхали з Києва. Кажуть, до відбору готувалися наполегливо і мріють повним складом потрапити у національну збірну та виступити на міжнародних змаганнях.
Змагання проводяться міжнародні для того, щоб про нас дізнався весь світ, про те, що в нас війна, про те, що хлопці повертаються після поранення і вони не падають духом, вони продовжують боротися. Вони спочатку боролися на полі бою, а зараз вони борються в спортивних змаганнях.
Нацвідбір учасників до міжнародних змагань – один із наймасштабніших цьогорічних ветеранських спортивних івентів.
Протягом сезону 24 року наша федерація зробила 12 регіональних заходів. За кожен захід спортсмени отримували рейтингові бали, і відбір у збірну буде за принципом спортивним і вмотивованості. Тобто треба посісти перше-п'яте місце на сьогоднішніх змаганнях, і буде відбиратись трійка з цієї першої п'ятірки та трійка учасників, в яких найбільший рейтинг протягом змагального сезону зайняли атлети.
Strong Spirits Games – це перші в історії міжнародні змагання, які започатковує Україна. Але через безпекову ситуацію відбуватимуться вони цьогоріч за кордоном.
Так як ми маємо можливість і вже декілька років являємося співорганізаторами міжнародного змагання, а саме в рамках фестивалю «Арнольд Класік Європа», ми запропонували провести інклюзивні змагання, запропонували ветеранів. Організатори іспанці відгукнулися на це, їм ідея зайшла, і саме тому ми проводимо За кордоном, так, і головним організатором є Україна в нашому обличчі. Ми запросили команди, які будуть виступати, приїдуть змагатися з нашою збірною. І це команди, наші партнери по НАТО.
Зі 160 учасників судді відібрали 50 у національну збірну, і вже за місяць вони представлятимуть Україну на змаганнях у Мадриді.
Понад сотня учасників всієї України в Івано-Франківську організували турнір із стрільби з лука. Про розвиток цього унікального виду спорту на Прикарпатті дивіться далі.
Кубок Сіверщини – турнір, який зазвичай проводять на Чернігівщині. Та з міркувань безпеки цьогоріч його організували в Івано-Франківську. Всеукраїнські змагання зі стрільби з лука такого масштабу на Прикарпатті відбуваються вперше.
Я думаю, що початок є, є багато помилок, які ми не встигли і не змогли все зробити, бо сьогодні не так це все просто зробити. Але я впевнений, що розвиток розпочався, і ми будемо проводити змагання різних вікових груп. І я думаю, що будемо старатися, щоб змагання проводились також у нас в Івано-Франківській області.
Катерина Дубровіна, спортсменка із Харкова, на Івано-Франківщину переїхала після початку повномасштабного вторгнення. Тут жінка відкрила власну школу стрільби із лука.
У нас займається десь більше 30 дітей, більше, а то і вже, мабуть, під 40. У нас займаються поранені військові, люди з інвалідністю, ну, дорослі просто. Тобто у нас не тільки дитячий, скажімо, гурток, у нас вже багато нас. У нас вже багато, і ми всі ростемо і хочемо показати себе.
Більшість турнірів із стрільби з лука колись організовували на сході країни. Тепер головними хабами для змагань стали Львів та Чернівці. Івано-Франківськ також має потенціал, вважають спортсмени.
На жаль, Харків, Суми, ну, на жаль, вони зараз мало тренуються, і це можливість дітей приїхати сюди і позмагатись, показати себе.
Всього у змаганнях Кубок Сіверщини у 7 різних категоріях участь взяли 120 спортсменів із 11 областей України. Змішана львівсько-івано-франківська команда виборола золото серед кадетів.
Він був справжнім патріотом. В Івано-Франківську відбувся вже другий за ліком турнір з міні-футболу пам'яті Михайла Неспяка. Участь у турнірі взяли команди з обласного центру Прикарпаття.
Чотири команди. Беремо, стараємося брати тих людей, з якими він пересікався в такому чи іншому положенні. Тобто він грав колись за команду «Металіст», тобто є представник команди «Металіст» Опришівці, є НГУ, там грають хлопці, які грали в команді «Прикарпаття АТО», є «Прикарпаття АТО». І третя команда «Спілка волонтерів», там також є футболісти, з якими ми разом грали в команді «Прикарпаття АТО», коли ще до повномасштабної війни була створена така команда, там грали учасники бойових дій.
І через то запрошуємо тих людей, які його знали.
Для нас це дуже приємно, що хлопці, які з ним грали, які сьогодні приймають участь, це команда «Металіст» і «Прикарпаття АТО», дві останні команди, в яких чоловік мій грав. Багатьох з хлопців знаю, і мені дуже приємно, що вони не забувають, що вони стараються зібратися, розумію, різні обставини. Але все ж таки це приємно, що, значить, він живе у їхніх серцях, вони згадують його точно дуже часто, і вірю, що він завжди з ними у цьому футбольному дусі присутній. Ми дякуємо. Вся наша родина дуже вдячна, що хлопці не забувають. Це для нас дуже важливо.
На сьогодні це всі спортивні події тижня, що минув. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.